Тут я з вами погоджуюсь, мені Growatt теж дуже сподобався. Я думаю, що у подальшому пріоритети тих, хто буде купувати бюджетні інвертори, будуть змінюватись. Люди будуть дивитися на якість в першу чергу, сподіваюсь, а не гнатися за ціною. Причому різниця між ціною ось цього Growatt і там Powmr, вона незначна на фоні тих витрат, які потім доведеться вкладати в той Powmr. Тож я однозначно у там 3 кіловатних інверторах, ну, з того, що бачив і з того, що сподобалось, буду рекомендувати Growatt. Давайте його включимо, покажемо, як він запускається. Зараз я запускаю його від АКБ. Він там щось трошки думає. Запустився. І зараз з'явиться вихід. З'явиться вихід. Відбувається це з деякою затримочкою. Такий алгоритм роботи. Зараз я включу мережу. Ось наш латер. Показало мережу. Такі цікаві, красиві піктограмки. Все, переключився на мережу. А в нас це закінчений ремонт. Зараз будемо ганяти під навантаженням, дивитися. Ця лампочка моргає тільки на телефоні, в реалі вона не моргає. Треба переключити кількість кадрів зйомки, щоб не моргало, а то подумаєте, що щось з інвертором. А так, в принципі, все. Growatt рекомендую серед бюджетних інверторів.